Потім ми дізналися, що оцей трекер розпізнається протиповітряною обороною як ціль. Якщо ти дав слабину, або сам здох, або діти твої поздихали. При Грицику гніздо стало ошатним, чистим, прибраним, тому що Грицик не несе сюди пакетів. Я зоолог за освітою, закінчив кафедру зоології університету Шевченка. І як для зоолога птахи теж є мій об'єкт, але диплом в мене по рибі. Захищався в інституті зоології, тема дисертації була теж іхтіологічна. Тому вузька спеціалізація іхтіолог. Леляки – це моє рідне село. І коли от закінчив навчання, захистився, пройшов практику в Канівському природному заповіднику і якось вирішив, що в себе, в рідному гнізді теж треба щось створити таке. І, власне кажучи, із наукової моєї роботи на кафедрі ми створили Національний природний парк Пирятинський, і тепер тут на півставки провідним науковим співробітником працюю. Національний природний парк Пирятинський – це перший національний природний парк на теренах Полтавщини. Він створений у 2009 році, активно запрацював з 2012 року. Національний парк має на меті, перш за все, охорону природи, в другу чергу забезпечення відпочинку людей. І ми взяли під охорону заплавні землі річки Удай, а річка Удай збережена річка із незміненою заплавою від Дніпра на лівому березі найперша. Тут дуже багато всього цінного і червонокнижного, і на європейському рівні охороняються екосистеми різними європейськими конвенціями. І оцю природоохоронну роботу ми ведемо. Також ми забезпечуємо відпочинок людей. У нас кілька рекреаційних пунктів, де можна приїхати, поставити намет або взяти в оренду альтанку і гарно провести вихідні. Це випадковість. Випадковість, так зійшлися зірки. Річ в тому, що поселився лелека в 2019 році на цьому стовпі. В 2021-му у нас була реконструкція лінії електропередач, гніздо впало. І я звернувся в Леляківську сироварню, щоб його підняти, тому що в них лелека є їхнім символом на логотипі. Хлопці мене підтримали, а тут якраз інтернет в село підвели і закинув їм ідею, а давайте спробуємо запустити в стрім Вони підтримали, перш за все, фінансово підтримали, і так ця ідея з'явилася. Мали ми його запустити у 22-му році, але з початком війни не вийшло, хоча вже все було закуплено, з 23-го ми працюємо вже активно. Лелека Грицько й Одарка, ну принаймні в моєму полі зору, з'явилися в 2019 році, коли вони загніздилися на оцьому стовпі. Хоча гніздо тут дуже давнє. У нас є фотографія з вчителем Леляківської школи, школи вже давно нема, 50-х років. І на фоні, на бересті, в цьому ж місті, гніздо. І я його ще пам'ятаю 70-х років. Звичайно, це не лелеки Грицько і не Одарка, це, можливо, якісь їхні предки або й не предки. Але так чи інакше, лелека Грицько поселився в селі десь на межі 10-х, 20-х, в 19-му році перебрався сюди. І він був такий до людей небоязкий. Принаймні навесні, коли він повертався, ми орали свої городи, він ходив слідком за плугом, вишукував там жаб, черв'яків. І так ми з ним подружилися. Потім стали спостерігати, ну а от так зійшлися зорі, що провели в Леляки інтернет, відновили лінію електропередач, гніздо впало, ми йому допомогли і стали стрімити. Пара нова тільки на 50%. Грицько не повернувся. І я боюсь, що саме оце відсутність страху щодо людей і зіграло з ним такий злий жарт. Тому що це в нас лелек так люблять, охороняють, а на країнах Близького Сходу і в Африці вони цілком бажаний об'єкт для полювання. І я гадаю, що Грицько не повернувся саме через те, що не дуже активно тікав від можливих мисливців. Однак Одарка повернулась. Взагалі птахи, лелеки повертаються в рідне гніздо, саме в своє, тому що гніздо – це дуже цінний ресурс, вони в нього вклали багато зусиль. Грицька нема. Як правило, повертаються самці першими, а вже потім до них прилітають самки. Грицька нема, день-два почекала, а тут якраз з'явився Грицик. Він, між іншим, раніше за Одарку прилетів, намагався тут поселитися, вона його прогнала. Але через деякий час він зумів показати, що достойний самець може бути достойним батьком її батьків, вона його прийняла. От тепер Грицик у нас приймак. Власне кажучи, він Грициком став уже після того, як поселився в цьому гнізді. Відрізняються, перш за все, що можна побачити, ви бачите, при Грицику гніздо стало ошатним, чистим, прибраним, тому що Грицик не несе сюди пакетів. Грицько дуже активно використовував пластик як будівельний матеріал, а Грицик добудував гніздо суто з природних матеріалів, тільки гілочки, да сіно та солома.
От вам одна із поведінкових особливостей. У Грицька не було проявів агресії до дітей у випадку скрути в плані харчування. А Грицик, бачите, проявив себе як стратег, як прагматик і найменше виніс з гнізда, щоб 4 поставити на крило. От дві індивідуальні особливості, які дуже яскраво виявились в цьому сезоні. Це нормально і дуже розповсюджено. Взагалі, одна з властивостей життя є таке правило максимального тиску життя, коли будь-який живий організм намагається залишити якомога більше нащадків. І от вони відкладають 5 яєць на той випадок, якщо буде дуже вдалий рік, і всі виживуть. Але коли почалася спека, отам в кінці травня, то постав серйозний ризик, що комусь не вистачить їжі. Ну і відповідно найменшого краще викинути, для того, щоб хоча б четверо були міцненькими, здоровенькими, вчасно виросли і стали на крило. Адже якщо розвиток затримається, то не вилетить ніхто. Краще 4, ніж 5 здихликів. Ми знали про цю особливість лелек. В 23-му році подібні прояви поведінки вже були в нашому гнізді. Тому ще не було проявів агресії. Ми вже настелили сіна під гніздом, тому що знали, що лелеки викидають, буває, своїх малих. А отут це все-таки гніздо незвичайне, ці пташенята стали індивідуальностями, принаймні для нашої аудиторії. І ми вирішили, не ми, скоріше глядачі вирішили, що треба за них потурбуватися. Тому спостерігали. І як тільки Грицик став виявляти якісь такі особливості, що він може вірогідно викинути катрусю, вже були на чатах. Я якраз дивився стрім, побачив, що він її схопив, викинув. Вона не долетіла до краю гнізда і не впала за борт, зачепилася, то вже дивився уважно, і як тільки він схопив, поніс, вискочив, побачив, вже воно пташеня було достатньо важке, нести непросто, відніс за 150 метрів на кукурудзяне поле та й покинув. Ну, я його підбіг, відігнав, схопив. А далі вже з садибою Нюшанік, з реабілітаційним центром у нас була попередня домовленість, що ми доставимо у випадку чого це пташеня. Тому далі вже пішло за планом. Звичайно, ми оперуємо якимись цінносними моментами.
А у птахів цих ціннісних моментів, мені здається, і немає. Це вже фахівці з поведінки можуть щось якось оцінити. У птахів все дуже раціонально. Якщо ти дав слабину, або сам здох, або діти твої поздихали. Тому, мабуть, краще одного позбутись, щоб інші вижили. Тут дуже важливо, ну, я розумію аудиторію, що оця гуманізація птахів її якраз зацікавлює. Але з іншого боку, теж дуже важливо не почати цим маніпулювати. Тобто ми намагаємося все-таки витримувати науковість у нашому стрімі, не обманювати людей і не користуватися цим, а все-таки повертати їх у реальний світ. Ну, на то я біолог за освітою. Мені здається, що тут знову ж таки зіграло кілька чинників. З одного боку, лелека для українців птах, ну, якщо не тотемний, то легендарний, цікавий, про нього багато різних вірувань є, позитивних переважно. Люди чомусь звертають саме на позитив увагу, скоріше навіть не звертають, а придумують собі цей позитив. З іншого боку, ви бачите, в нас повномасштабна війна, і людям не вистачає якихось гарних новин. А отут от тобі і краса, і те, що наперед позитивний настрій дає. Тому люди заходять і знаходять альтернативну, добру, але реальність. Не лише для українців є певний вододіл між мусульманами і християнами. Мусульмани недолюблюють лелек, християни недолюблюють горлиць і навпаки. Ну це ще на ті часи, коли Османська імперія завойовувала Болгарію, і, можливо, звідти до нас воно прийшло. З іншого боку, лелеки в нас в Україні не так давно поширені. От вони поширились, вони розширюють свій ареал з заходу на схід і прийшли до нас десь там у часи Козаччини, в часи Сковороди. Сковорода, а він же ж тут недалеко ж народився, з подивом писав про кіконію, птаха такого незвичайного, який ось тут з'явився, оселився. Тому це якийсь новий птах, який з'явився на наших теренах, достатньо великий, став жити поруч з людиною, не приносить людині явної шкоди, а якийсь символізм у ньому є. Тому так, з точки зору українців, він виявився позитивним героєм. Смішних історій періодично трапляються. Наприклад, ну, найперша це минулорічна, коли Грицик схопив і з'їв горобця.
Як правило, ми ж звикли, що горобці живуть поруч з лелеками і вважали, що це взагалі стосунки такі коменсалістичні, коли одним добре горобцям квартирувати, а іншим все рівно, ну, як нам до тарганів, які в нас живуть, вони ж шкоди нам не роблять. Але виявилось, що горобці можуть бути і об'єктом харчування. І видно, для горобців оцей негативний вплив лелек якось компенсується вигодами від гніздування. Ну, це я вже в науку пішов. Ми не очікували цього, і уявіть собі, цей фрагмент якраз потрапив на заняття однієї моєї колеги, яка читала пару з поведінки птахів і демонструвала коменсалістичні стосунки. І отут ці стосунки руйнуються в прямому ефірі. Ну, наші уявлення про ці стосунки. Друге таке цікаве, коли пташенята підростають, дорослі починають їм приносити живу поживу, живу їжу для того, щоб вони вчились полювати. І от з гнізда втік спочатку жаба, потім вуж, потім кріт закопався в гніздо. Тобто було кілька таких випадків цікавих, неочікуваних. А раз неочікуване, ну, значить, воно якесь смішне. Ну і з точки зору нас, які ходять там внизу, летить на тебе з неба вуж, не кожний витримає. А це виявилось корисна поведінкова особливість. В нас в Україні є два види лелек: лелека чорний і лелека білий. Лелека чорний живе в лісових нетрях, боїться людей, боїться присутності людини, і він в червоній книзі. А лелека білий зумів перебороти цей острах перед людиною, оселився в селі, спочатку на стрісі, потім на деревах. І оскільки ставлення до нього було спочатку нейтральне, а потім позитивне, от він отримав еволюційну перевагу. І ми бачимо, що лелека білий всім відомий звичний нам птах, який поступово збільшує чисельність, а лелеку чорного доводиться охороняти. Труднощі, вони взагалі до війни і перед війною практично для нас тут в тилу особливо то нічого й не змінилося. Інша справа, що ми в 23-му році були змушені перервати стрім через те, що була вказівка Служби безпеки України не демонструвати дороги і все інше. Далі зараз ми навіть коли стрімимо, ви бачите, ми прикрили шматочок неба. Так, естетично це не привабливо, тому що ми не бачимо, куди птахи літають. Але це з міркувань безпеки доводиться робити.
З іншого боку, обліки. Це ж ми стрімимо тільки одне гніздо, а обліки лелек по національному парку – це 80 гнізд. Це треба все об'їздити, кожне подивитися, коли пташенята перед вильотом, порахувати їх. І отут різниці особливої нема. Сів на велик да й поїхав. Інша справа, що в 22-му році люди дуже з підозрою дивились на тих, хто ходить по селу з біноклем. І вступали в контакт, випитували, зрозуміло. Ви бачите, що ми на лелечат десь за 2 тижні перед вильотом почепили кільця. Це давня практика ще з 19 сторіччя, стандартне мічення птахів для того, щоб відслідкувати міграційні шляхи, зрозуміти, скільки вони живуть. Оцю інформацію можна дістати з кільцювання. Але зараз є сучасна методика, коли на птахів чіпляють трекери, і можна в прямому ефірі дивитися їхній міграційний шлях. І була в нас така ідея почепити трекери на пташенят ще Грицька в минулому році, але потім ми дізналися, що оцей трекер розпізнається протиповітряною обороною як ціль. Відповідно, для того, щоб не наражати пташенят на небезпеку і не вступати в конфлікт із силами оборони, ми відмовились поки що від цієї ідеї. Настане мир, ми до неї повернемося. Взагалі-то вона задумувалась більше як освітній проект. От в плані освіти ми її використовуємо і на практикумі з орнітології, і на практикумі з екології. Вона дає цікаві моменти поведінкові. В науковому плані ми маємо достовірну дату прильоту, достовірну дату кладки, достовірну дату вилуплення, тому що знизу цього не побачиш. Але одне гніздо – це не наука. Науковий матеріал – це статистика. От коли ми об'їздили національний парк весь, зібрали інформацію з 80 гнізд, маленьку, скупеньку, скільки пташенят, та порівняли за 10 років в ретроспективі, оце вже наука, тут виходить стаття. З іншого боку, наш стрім дозволяє нам придбати якісь речі, які б ми не змогли придбати за незадовільного фінансування. Фотопастки, батарейки, зарядний пристрій. Ми поставили фотопастки на норах інших мешканців національного парку. І оцю вже інформацію ми можемо опрацювати статистично і видаємо цілком пристойні наукові публікації. Була така задумка, але я скажу так, в літній час На даному етапі лелеки займають весь час. Ми намагалися, є кілька гнізд, от, наприклад, в мене навколо хати ластівкових, навіть я придбав камеру, але не склалося, що в цьому році відновилася наша практика навчальна, і мене місяць не було, якраз коли ластівки збиралися у це гніздо. Тому, поки є лелеки, ми працюємо з лелеками. Зимою ми ставимо годівницю, і в нас є стрім про годівницю вже 2 сезони, там багато різних пташок, там теж щось цікаве, хоча воно чомусь не таке популярне, як лелеки. А це стихія. Я вам скажу так, що спільнота, яка сформувалася на каналі Лелека Грицько, це цілком волонтерська стихійна спільнота, якою складно управляти. Але оті дівчата, які прийшли і стали модераторами ще в 23-му році, вони вже мали більший досвід, ніж мій в Ютубі. І якось це все привели до порядку, там кого треба, вони можуть забанити, кого треба привітати. І це так працює вже третій рік, тому що їм перш за все цікаво. Їм перш за все цікаво. І я вам скажу так, що аудиторія дуже доброзичлива, дуже україномовна. І в цій аудиторії, ну, особисто я беру оцей фідбек, якого мені як викладачу з часу ковіду і з війни було дуже, дуже бракувало через онлайн. А отут якраз це я знайшов. Задають питання, це спонукає шукати якусь наукову інформацію, і сам збагачуєшся, і їм відповідаєш. Крім того, бачите, для мене дуже важливо, от як для природоохоронця, що я через цей стрім маю можливість значно покращити ефективність свою роботу природоохоронну. Тому що одна справа написати статтю «Нам треба охороняти луки національного парку, тому що там живе синявець телей, метелик, який охороняється Бернською конвенцією». Ну, яка Бернська конвенція для людини не з біологічною освітою? А коли ти говориш, що нам треба зберегти луки національного парку, тому що там Грицик і Одарка збирають їжу для своїх пташенят, так це ж мотив. Так це ж зразу лягає на людську свідомість. А там синявець телей при лелеках уже виживе на цих луках. Розумієте, в чому сенс, великий сенс оцієї комунікації. Цим займається теж група волонтерів, які побачили потенціал і мені запропонували. Це, між іншим, ще в перший же рік було сказано, а давайте пробувати збирати кошти на Збройні сили. І тут координатор мій син. І я вам скажу, що за цей сезон більше 800 тисяч гривень ми змогли зібрати. Це на пікап, от зараз активний збір на пікап, перед цим було на дрони, потім ще було на Starlink, ще на один пікап. Мені дзвонить мій однокласник, якого я не бачив років 25. Каже, ти знаєш, ти через лелеку Грицька зібрав пікап для мого сина. Випадковість. І це теж дуже серйозний мотиватор. І я вам скажу так, що дуже важливо для нашої команди те, що оце співвідношення 1 до 10. Люди в 10 разів більше донатять на Збройні сили, ніж на наш канал. Оцього нам вистачає для того, щоб оцей мінімальний набір інструментів підтримувати. А серйозна підтримка Збройним силам для того, щоб лелека не став аїстом, дуже важливо. Тут скоріше не леляки ідеальне місце для лелек, а тут так зійшлися зорі. Мабуть, лелеки виявились ідеальним образом для леляків. Насправді, я не можу науково це довести. Але в назві леляки корінь не від лелеки. Лелека з'явився на цих теренах, 300 років тому. А леляки існують значно триваліший час. І тут скоріше коріння цього слова від слов'янських богів Леля і Лелі. У нас же є леляки в Полтавській, в Чернігівській області, в Київській області. Всі вони в долинках, в річках, там, де могли бути капища оцих слов'янських богів, функцію яких ми достеменно не знаємо. А річка Удай, на берегах якого розташоване село, Вюдава, богиня води у язичників, які жили північніше за нас. А це середовище – це Національний природний парк Пирятинський. І дуже важливо, що через лелек ми подружилися із місцевими аграріями, із Леляківською сироварнею, тому що в нас є договір. Ми їх запрошуємо косити наші луки, щоб луки не заростали чагарниками, щоб там був низький травостой, щоб туди не проникали чужорідні інвазійні види, такі як ваточник, наприклад. Вони отримують природні корми для своєї худоби і мають продукцію, а ми отримуємо можливість управління цими екосистемами от в такому оптимальному варіанті.
Крім того, вся ця екосистема повністю залежить від режиму річки Удай, а режим в річки Удай природній. Перш за все, це їжа. Ну, а по-друге, природні місця мешкання, природні місця для того, щоб пташенята мали можливість навчитися літати. На велике місто Пирятин, ну, відносно велике, два гнізда. На маленьке село Леляки – 4. На більше село Каплинці – 12. Розумієте? Я не знаю, скільки гнізд в Києві або в Полтаві, але збереження наших традиційних сільськогосподарських ландшафтів – це дуже важлива річ для наших національних парків. І для того, щоб наше сільське господарство було сталим, а не соняшник, кукуруза, соняшник, кукуруза, соняшник, кукуруза, потім пустеля. Просто в Пирятині, куди не полети, за 300 метрів вже околиця, і вони вилітають на околицю, на луки, на городи, на поля і мають можливість вигодовувати своїх малих. А в великих містах лелекам жити ніяк. Тобто ми маємо можливості зберегти частинку природного середовища для цього виду. Але знову ж таки наголошую, що це привід. Цей вид, який не під загрозою, привід для того, щоб зберегти середовище для десятків інших видів тварин. В нас 30 червонокнижних видів в національному парку. Я б не говорив категоріями корисний чи шкідливий. Загалом самим своїм існуванням різні види забезпечують природний баланс. І якщо ми когось виокремимо, що він корисний, а той шкідливий, і починаємо втручання, то приходимо до негативних моментів. Наприклад, в 60-х ми вважали хижих птахів шкідливими. Ну, яструб б'є курку, давай їх стріляти. Вони зараз всі в червоній книзі. А хижак – це вершина харчової піраміди і регулятор. Стало забагато мишей – переключається на мишей. Стало забагато горобців – переключається на горобців. Ми вилучаємо хижака, тоді самим доводиться травити мишей чи стріляти горобців. Китайці спробували попрацювати з горобцями, мали негативні наслідки. Зараз горобці, в принципі, в світі мають тенденцію дуже серйозно до зниження чисельності. Тобто, якщо ми не хочемо витрачатися на якісь природоохоронні заходи дуже дорогі, нам треба просто дати можливість природі існувати за своїми законами.